На Херсонщині відкрились та працюють телемедичні центри. Тепер можна безкоштовно отримати консультацію будь-якого лікаря зі всієї України, не виїжджаючи зі своєї громади. Телемедицина – це сучасне рішення для віддалених населених пунктів, яке дозволяє зберегти час та кошти на поїздку в обласний центр. І якщо вам потрібен кардіолог, ендокринолог, гастроентеролог, невролог, травматолог або будь-який інший лікар, ви можете отримати консультацію у своїй амбулаторії. Весь перелік центрів буде в кінці відео, тому рекомендуємо додивитися до кінця. Тож, як це працює? Телемедичний центр. Спочатку вам потрібно отримати направлення сімейного лікаря, і далі медсестра запланує для вас консультацію у зручний час, без черг та зайвого очікування. Під час консультації медсестра буде поруч та допомагатиме лікарю провести консультацію, виміряти тиск, сатурацію, температуру. За допомогою експрес-тестів можна буде перевірити гемоглобін, холестерин, сечову кислоту, цукор. Сучасне телемедичне обладнання дозволяє дистанційно передати лікарю ваші медичні показники. Наприклад, електронний стетоскоп запише звук роботи ваших легень або серця, та лікар прослухає вас через навушники. Електронним отоскопом можна зробити фото та відео вуха, горла, носу і передати це лору. І він побачить ту саму картинку, що побачив би у себе в кабінеті. Для консультації кардіолога вам зроблять ЕКГ та передадуть кардіограму кардіологу. Для консультації судинного хірурга медсестра, використовуючи камеру, зможе показати лікарю ваші судини. Для консультації із травматологом можливо передати рентген або КТ, МРТ та провести первинний огляд. А дерматоскоп дозволить зафільмувати родимки або уражені ділянки шкіри і передати дерматологу. Телемедичний центр співпрацює із лікарнями зі всієї України – з Херсону, Києва, Рівного, Хмельницького, Дніпра, Львова, тому тут можна отримати консультацію будь-якого лікаря. Навіть є спеціалісти, яких складно знайти у великих містах: ревматолог, онколог, судинний хірург, дерматолог, пульмонолог та багато інших. Всі лікарі працюють офіційно із НСЗУ, тому консультації за направленням сімейного лікаря є безкоштовні, а інформація про прийом зберігається в електронній карточці пацієнта. За потреби лікарі зможуть виписати вам рецепт на програму «Доступні ліки», скласти план лікування на інсулін або виписати інші необхідні медичні довідки.
Тепер не потрібно витрачати тисячі гривень на дорогу до обласного центру. Телемедичний центр дозволяє отримати консультацію у своїй амбулаторії у зручний для вас час. Лікар проведе консультацію, пояснить план лікування та надасть рекомендації. Якщо потрібно буде пройти додаткові обстеження, то ви вже одразу будете знати весь список аналізів, які потрібно здати. А після цього зможете знову прийти до центру і проконсультуватися повторно вже з результатами. Якщо візит до лікарні все ж буде необхідним, ви вже знатимете, що робити, і ваш виїзд буде максимально ефективним.
Ми змогли задати всі питання, які нас хвилювали. Ми отримали конкретні рекомендації. Спілкування було з цим лікарем, ну, так як він рядом.
Це дуже добре, що в нас в нашій громаді є доступ до такої медицини, і що людям не треба витрачати кошти, їхати в Херсон, плюс ризикувати своїм життям, тому що зараз там дуже небезпечно.
Дуже добре. Сказали, що робити, подивилися, дівчата фотографували, все зробили, вислали. І лікар сподобався, і ну, розпитувала вона.
Я спокійна, мені не треба їхати у Кривбас, у Кривий Ріг їхати, там стріляють, а я почала боятися. Доктор мені допоміг, сказав, що нічого страшного, допоможемо, випишемо ліки, які нужні.
Це відео було корисним? Діліться ним із вашими рідними та знайомими. Деталі та контакти для звернення у телемедичний центр вашої громади дивіться у описі під відео. Не відкладайте здоров'я на потім. Звертайтесь до лікаря вчасно, тим паче, що тепер це близько і не потрібно їхати далеко.